Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьома минає в Україні. Зараз час для оновленого випуску Т С Н в об'єднаному марафоні з вами команда один плюс один. Нічна атака ворожих ударних безпілотників, вибухи шахедів, на жаль, підтвердилися в Хмельницькому. Ось такою була карта повітряної тривоги посеред ночі в небі над Київщиною і столицею також кружляло кілька шахедів. Через це в столиці та області тривала тривога понад п'ять годин. Усі цілі сили протиповітряної оборони успішно підбили. Також про ліквідацію дронів камікадзе відзвітувала влада Чернігівщини. Пролунали вибухи і на Запоріжжі. Там попередньо ворог обстріляв область ракетами С триста. одинадцять авіаційних ударів та сімнадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Це російські війська б'ють ракетами та артснарядами по мирних українських містах та паралельно атакують позиції наших військових на Донецькому напрямку. Там ситуація залишається найскладнішою. Окупанти малими групами, але безперервно йдуть в наступ одночасно на трьох напрямках – Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському. Тривають запеклі бої. Наші військові цілодобово зривають спроби наступу, встеляючи трупами російських солдатів умовну лінію розмежування. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, лише під Бахмутом українські воїни щодня ліквідовують по пів тисячі окупантів. Мінус ворожий штурмовик поблизу Авдіївки боєць сто десятої окремої механізованої бригади з одного пострілу збив російський військовий літак Су двадцять п'ять, що прикривав піхоту окупанта з неба. До слова, Авдіївський напрямок сьогодні теж один з найгарячіших на фронті. Там російські військові намагаються наступати, але наші воїни придушують атаки і завдають ворогу значних втрат.
Особливо вдячний сьогодні нашим хлопцям зі сто десятої окремої механізованої бригади, які збили черговий ворожий літак під Авдіївкою. Слава усім нашим героям спротиву на тимчасово окупованій території.
Потужний сигнал підтримки. Україну вперше відвідав міністр закордонних справ Саудівської Аравії. До цього жоден з його попередників не бував в нашій державі з офіційним візитом. Тож для України, певен глава Офісу президента, це історичний візит та крок для зміцнення стосунків. Саудівська Аравія, каже Андрій Єрмак, активно допомагала Україні в обміні військовополоненими та реалізації ініціативи «Зерно з України». Під час же цієї зустрічі говорили про гуманітарну підтримку та допомогу нашим громадянам. Україна, каже глава Офісу президента, цінує міжнародну підтримку Саудівської Аравії та зацікавлена у подальшому розвитку відносин між країнами. Рівно рік тому, двадцять сьомого лютого, російські десантники в Гостомелі підпалили нашу мрію, літак Ан двісті двадцять п'ять. Тоді в мережу потрапив фрагмент відео з охопленим вогнем літаком, але впродовж місяця ніхто не знав, в якому він стані, аж поки до Гостомеля не пробрався такий кореспондент Т С Н Олександр Загородний із командиром «Мрії» Дмитром Антоновим.
І вони зняли приголомшливі кадри понищеного Ан двісті двадцять п'ять. Сьогодні з дев'ятої ранку в об'єднаному марафоні ми говоритимемо про те, чи можна було врятувати мрію тоді, чи потрібно відбудовувати її знову. Ну а поки пригадаємо, яким ж він був найбільший транспортний літак планети і чому ним захоплювалися в усьому світі.
Приліт української мрії до Варшави. Цю відеотрансляцію в прямому ефірі переглядають вісімдесят тисяч людей. Зйомку командира екіпажу з кабіни літака майже мільйон.
Тормозная система. Проверена. Скорость захода. двести семьдесят.
Щоб розвантажити українського гіганта, десятки людей напружено працювали кілька годин. Тим часом менеджери авіакомпанії «Авіалінії Антонова» порахували. Мрія несподівано для них самих встановила ще один світовий рекорд. Цього разу за об'ємом вантажу, який вона привезла до Варшави.
Він склав майже тисячу кубічних метрів. Це рекорд в історії авіації, коли вантаж такого обсягу був перевезений у вантажній кабіні літака.
Ще на підльоті видно усі пагорби навколо празького аеропорту окуповані місцевими гаволовами. Люди з самого ранку чекають прильоту найбільшого літака у світі. Навіть працівники аеропорту вишуковуються ледь не в черги, щоб сфотографувати красуню мрію.
Він величезний, але чи гарний? Так, він симпатичний.
Аеропорт Гостомеля – знаменита на весь світ мрія. Десятки телекамер готуються зафіксувати новий світовий рекорд. Техніки знімають з гальм усі тридцять два колеса нашої красуні. І от найсильніша людина світу дві тисячі четвертого року Василь Вірастюк дає старт. Ніби з неохоти мрія повільно, але таки котиться вперед. Далі швидше. Все, рекорд є.
Ми потягнули мрію!
Ну от і все, закінчилося найдовше відрядження для нашої знаменитої мрії. Один місяць і один тиждень працював Ан двісті двадцять п'ять у Латинській Америці. Він виконав дванадцять комерційних рейсів. Але тепер вдома! Їх восьмеро – це екіпаж мрії, точніше півтора екіпажа. Техніки, штурмани, пілоти. Роботи було багато, тому доводилося підміняти один одного, кажуть авіатори.
В Киеве лето. Отвыкли мы от лета. В Чили как раз сейчас зима, но зима такая, зеленая зима, плюс шестнадцать.
Дощі, висока вологість, складні умови для польотів. Злетівши, пілотам потрібно було дуже швидко набрати висоту – вісім тисяч метрів. Це щоб перескочити через Анди. А ще особлива вимога від замовника – летіти плавно і ніжно. Вантаж, особливо сучасні генератори, не люблять перевантаження. Українська мрія фактично перевезла цілу теплоелектростанцію у Болівію. Інакше вони не могли.
Никак нельзя, эти модули, вес сто шестьдесят тонн, его нельзя было разделить. И через горы нет автомобильных дорог, только самолеты. И вот только этот самолет Ан двести двадцать пять мог это сделать.
Сто. Двести восемьдесят пять.
Така посадка одна на десять мільйонів. Фанати української мрії кілька годин чекають її прибуття у польський Ряшів, і вони вже встигли засмутитися. Туман. Вже чути було роботу шести надпотужних двигунів українського велета, а самої мрії нема. Аж раптом вона розсікає небо на дві половини. Явище, заради якого варто було стільки чекати. Командир, утім, визнав, з землі це виглядало значно ефектніше, ніж з його кабіни. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Т С Н, один плюс один.
Світло є і буде. Уже два тижні поспіль Україна живе без планових та аварійних відімкнень електроенергії. Дефіциту електрики немає, повідомляють в Укренерго. В енергосистемі працюють всі види генерації, обмеження зняті навіть на Одещині, де останнім часом через удари росіян відчувалися перебої з електропостачанням. Вуличне освітлення повернулося в столицю, а містяни тепер знову пристосовуються до нового графіку, коли світло є завжди. Чому перестали вимикати? В ексклюзивному коментарі Т С Н міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що це вдалося зробити завдяки швидкому ремонту пошкоджень. Він припустив, що Україна і надалі житиме без обмежень і графіків відімкнення світла.
У нас генерація повністю забезпечує споживання електроенергії. Безумовно, це був рекордний, я би сказав, строк. Сьогодні вже світловий день більше, споживання, рівень падає, відповідно, тепліше. Тому насправді ну, є така впевненість, що ми так і далі будемо жити без обмежень, якщо дійсно не будуть якихось знов чергових дуже суттєвих ударів, або не стільки ударів, скільки пошкодження енергосистеми.
Відповідальність за землетрус. У Туреччині заарештували понад сто вісімдесят осіб через руйнування внаслідок катаклізму. Із поміж них мера одного з міст, будівельних підрядників та власників нерухомості. Тоді як шість сотень осіб перебувають під слідством. Турецька влада з'ясовує, наскільки людська помилка, зокрема порушення норм будівництва у сейсмічній зоні, посилила наслідки лиха. Нагадаю, потужні підземні поштовхи магнітудою у сім і вісім сколихнули південний схід Туреччини та північ Сирії шостого лютого. Там досі відчуваються афтершоки і є нові загиблі. На тепер кількість жертв осягнула п'ятдесят тисяч осіб, сотні тисяч поранені і ще близько мільйона залишилися без даху над головою, адже через підземні коливання зруйновано понад сто шістдесят тисяч осель. Рік Великої війни і рік без батька. Прикордонник із Луганщини Денис Ткач загинув у перші години повномасштабного вторгнення. тридцятип'ятирічного чоловіка окупанти розстріляли просто на посту. Більше як півроку його дружина з двома маленькими дітьми змушені були жити в окупації. Тепер родина на Волині, куди їх запросив побратим загиблого чоловіка, про нове життя після великої втрати. Кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Маленька Домініка робить мамі зачіску, аби вона була гарною на інтерв'ю.
Вона заплітається як Венздей, і маму потрібно як Венздей.
Саме заради дворічної Домініки та восьмирічного Ромчика Оксана і знайшла в собі сили жити далі.
Я повинна їх підняти. У пам'ять про чоловіка я повинна це все зробити.
До Великої війни родина жила на Луганщині лише за кілька кілометрів від Росії. Денис був прикордонником.
Він дуже був добрий, гарний, він любив романтику. Завжди, якщо ми десь на природі, він побіжить, нарве букет.
Вони познайомилися ще у школі, розповідає мати Оксани і згадує, як хлопець ніжно ставився до її доньки.
Привіз він її додому і каже, я вам привіз ваше сонечко, бо я її так і звала, моє сонечко.
Життя подружжя було щасливим, діти росли здоровими, а вони обидвоє працювали і мали чимале господарство.
Тримала три бика, тримала п'ятнадцять свиней. Ну, кури, утята, взагалі я не вважаю це хазяйство.
А потім прийшов лютий. Того дня Оксана прокинулася від того, що селом їхала російська техніка. Жінка хутко зібрала дітей до мами, а сама помчала до коханого, який був на чергуванні.
Як вона туди добиралася, поміж ті колони, дуже було страшно.
Його розстріляне тіло лежало просто на посту, згадує Оксана, а поруч ходили вбивці Дениса у російській формі.
Хотіла підбігти до них, накричати. Ну, я навіть не знаю, що мені хотілося з ними зробити.
Та жінка вчасно зрозуміла, що за зайві слова її теж можуть вбити, і діти лишаться сиротами. Поховавши чоловіка, родина ще кілька місяців прожила в окупації під вибухами.
Держала за руки так двох діток і думала, якщо десь щось впаде, щоб упало вже наверняка, щоб ми просто зразу тут всі троє умерли.
Виїхати наважилися після того, як місцеві колаборанти почали їй погрожувати.
Якщо ви не здаєте дітей до школи, то ми їх забираємо у вас.
Російської освіти для дітей Оксана не бажала, тож погодилась на пропозицію побратима Дениса переїхати на Волинь. І ось уже кілька місяців родина на новому місці намагається забути про пережиті жахіття.
А нам собаку кидать? Отак?
Мама Оксани переїхала з нею, а от батьки Дениса в Росію, адже повірили вбивцям свого сина. І це Оксані дуже болить. Сама вона повертатися у село, де жила з коханим, більше не хоче.
Я буду їздити тільки до чоловіка, жити там я вже не буду.
Жінка вже почала шукати собі роботу, бо без діла, каже, не звикла. І разом з дітьми після перемоги мріє оселитися у Харкові, як планувала колись із Денисом. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Благодійний аукціон для військових провели волонтери на Закарпатті. Лотами стали використані гільзи, тубуси від снарядів та військові каски. І картини місцевих художників. Ті безкоштовно передали їх на аукціон. На торгах вдалося зібрати майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Їх використають на дрон для третьої окремої штурмової бригади. Бійці, які лікуються на Закарпатті після поранення, подякували волонтерам і закликали допомагати і надалі.
Майже двісті п'ятдесят тисяч переселенців офіційно зареєстровані на Львівщині. тридцять тисяч із них – це літні люди. Частина мешкає в приватних оселях разом з рідними, але багатьох потрібно було розселити в притулки чи пансіонати, а місць було обмаль. Як регіон впорався з потоком переселенців поважного віку та що їм потрібно для адаптації насамперед, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик з'ясовувала.
У цій кімнаті притулку для літніх людей проживає троє жінок, найстаршій дев'яносто чотири роки. Пані Марію евакуювали волонтери з Красного Лимана на Донеччині.
Бомбежка сильна, мене там оглушило. Я на балконі стояла, бомб, що воно впало, чи снаряд, балкон розрушився рядом, не наш, рядом. Я як закричу, і я оглохла.
Вона приїхала сюди з чоловіком, та він помер. Допомогли пережити втрату та стрес від постійних вибухів, каже, соціальні працівники.
Тут не може бути, щоб ми плохо відчували. Тут одне настроєння сотрудників підбодрює наш дух. Понимаєте, як це важливо і приємно, що така внимательність до нас, до всіх, без исключения.
Пані Валентина – землячка пані Марії, і тепер сусідка по кімнаті. Після влучання у квартиру з сильними опіками її теж евакуювали волонтери. Приїхала ні з чим.
Меня привезли обгоревшую, меня в доме я сгорела. Бахнула бомба. А вообще восемь месяцев жила в подвале. Не купана никакая. Я приехала, меня обкупали, на мне все трусилось, як меня привезли. Они и, и, и все на свете. А уход какой? Какой уход? И во сне не снилось. Тут, я не знаю, я вам говорю, что это чи царство, может, небесное, может, я вот прожила в, в этом омуте.
Цей прихисток при церкві будували років з десять, а похапцем відкрили у перший місяць війни, бо потрібно було селити людей.
Волонтери вони привозять, а вони там з тих гарячих точок їх вивозять, потім садять їх в поїзд чи десь в якийсь транспорт, вони приїжджають. Ми вже своїм транспортом виїжджаємо на вокзал до Львова, зустрічаємо їх, привозимо сюди.
На даний час дев'ятнадцять чоловік нас зараз проживають, але до нас багато під'їжджають. У нас є сьогодні може бути дев'ятнадцять, завтра може бути тридцять шість. У нас такого немає. У нас прибувають постійно люди. Одні прибувають, другі вибувають.
У прихистку є соцпрацівники. Для пожильців влаштовують музичні вечори та навіть дні краси.
Ви не повірите, але ми запрошуємо майстрів манікюру, педикюру, перукарів. Ці бабці і ці дідусі просто оживають.
Але найважливіше – спілкування, тож у притулок навідуються також студенти і просто годинами говорять з мешканцями прихистку. Частіше просто їх вислуховують.
Я просто розумію, що через років шістдесят я сам можу опинитися на цьому місці. І тому важливо якось вкорінювати культуру волонтерства в нашій спільноті, серед молоді і поширювати це явище.
В області міркують, куди розселяти літніх людей, адже розуміють, що вони тут залишаться жити. У більшості випадків самі, без рідних, а евакуаційні потяги прибувають щодня.
Категорія людей похилого віку. Це та категорія, яка буде потребувати окремої стратегії сьогодні не тільки на Львівщині, а я думаю, по цілій Україні. Тому ми сьогодні з тим напрямом активно працюємо з територіальними громадами, виокремлюючи ті локації, які б могли приймати до себе відповідну категорію людей.
Тож волонтери просять благодійників допомогти з пошуком приміщень та їх облаштуванням, а самих мешканців ставати соціальними волонтерами. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Перевіряйте свої документи, бо правильним буде лише одне написання. Власникам ай ді-карток та закордонних паспортів радять уважно оглянути свої документи, зокрема переконатися, що ім'я та прізвище транслітом і там, і там написані однаково. В невеликої частини українців, кажуть у Державній міграційній службі, в різних документах траплявся різний запис, але при цьому обидва документи діяли. Однак тепер, після оновленого програмного забезпечення, написання може бути тільки одним, і чинним буде вважатися той документ, який видали пізніше. Наприклад, якщо ваш закордонний паспорт виготовили до ай ді-картки і записи в них відрізняються, то цей закордонний паспорт просто стає недійсним. Тому, щоб уникнути казусів на кордонах, людям радять перевірити свої документи і за потреби звернутися до ЦНАПу, міграційної служби чи паспортного сервісу. А от більш детальної інформації щодо інновацій чекаємо впродовж дня, тож стежте за об'єднаним марафоном. Він організував житло для двох сотень біженців, а у свою відпустку їде волонтерити під Бахмут. Нідерландець Кун Зайдвейк допомагає українцям від самого початку російського вторгнення. У свої двадцять три він відповідає за один з найбільших прихистків в Нідерландах і стверджує, що вчиться в українців щодня. Перед тим, як вирушити на фронт, Кун зустрівся з кореспонденткою Т С Н Олександрою Мітіною.
Це Оденбош, містечко на дванадцять тисяч людей на півночі Нідерландів, відоме завдяки гігантській базиліці. За церквою бачимо український прапор. Тут нас зустрічає Неллі.
Тепер ходімо, покажу наш прихисток. Душевне приміщення, тепле.
Той, хто зробив з порожнього монастиря дім для українців, чекає одразу за електронними дверима.
Hi, nice to meet you.
Доброго дня. Uh, mijn naam is Wouter Koen, twenty-three years old, and I'm the project manager of Santana.
Мені двадцять три роки, і я менеджер Сантани.
I will show you.
Сантана – гігантське, зведене по колу приміщення, протягом сторіччя було гуртожитком для монахинь. Але охочих закритися від світу нідерландок ставало дедалі менше. Останні затворниці поїхали звідси у дві тисячі шістнадцятому.
For six years it was empty indeed.
Протягом шести років приміщення стояло порожнім, але до цього монахині дуже добре піклувалися про будівлю, так що нам пощастило.
Він знає тут кожний закуток і кожного мешканця.
Привіт.
Was actually studying.
Коли почалася війна, я вчився, але я покинув навчання і пішов сюди допомагати українцям. Це було як відчуття зсередини. Кун, іди туди, це буде крутий досвід, і ти будеш цінним.
Більшість людей на роботах, але навіть зараз кількість велосипедів вражає. Тут знайшли прихисток сто тридцять українців і ще на п'ять десятків чекають незабаром. У коридорах та кімнатах триває ремонт.
So here on the left we have our first bedroom.
Тут ліворуч у нас буде маленька спальня для одного-двох людей.
I will show you around. It's not so much, but it's very comfortable for the Ukrainians.
Це не дуже багато, але вона зручна для українців.
Гігантське вікно на парк, власний душ із туалетом. Тепер таких спален у Сантані буде сімдесят п'ять. Мерія вже закупила нові ліжка з матрасами. Українців тут селять і годують безкоштовно.
We already have a waiting list for around forty people, so that's amazing.
У нас вже є лист очікування на сорок людей, але ми можемо прийняти трохи більше, тож ще шукаємо.
We still can have a little bit more, so we are asking the families and relatives.
Крім спален, тут є й такі кімнати. Малюнки на стінах, зручні крісла.
We are thinking, how can we make it more comfortable for the Ukrainians?
Ми подумали, як ми можемо зробити краще для українців, що важливо для нас самих, коли ми приходимо додому.
Um, what we would like to do uh, with the building, with the space, uh, what's comfortable for us as well when we go home.
Такі вітальні, де люди можуть посидіти за межами власних кімнат, поспілкуватися один з одним.
The living room is very important in this matter, uh, to sit, relax.
За цими дверима те, чим Кун особливо пишається – майбутній салон краси.
We have a couple of ladies in Santana who can do some nails and do some beauty
У нас є кілька дівчат тут, які роблять нігті і усілякі штуки, пов'язані із красою. Ось буде для них ідеальне місце.
Але й на цьому невгамовний нідерландець не зупинився. До роботи у прихистку він працював фітнес-тренером.
Uh, open the door.
Стривайте, я відчиню двері.
Кімната з гантелями, тренажерами та великим екраном.
But we also got a T V room.
Тут у нас і фітнес, і кімната для перегляду мультиків.
We have uh, around forty-five children here, and every now and then we organize.
У Сантані сорок п'ять дітей.
Зайка, тебе знімають, Соломон. Оп, давай, вставай, синочок.
Соломонові сім місяців. Він народився вже у Нідерландах.
Він українець справжній. Громадянство у нас українське.
Такий вигляд мають їхні сімейні фото. Тато, як і обіцяв, був поруч на пологах, але по відеозв'язку.
Ще вживу ні разу не бачив, це дуже важко. Соломон його впізнає, навіть від слова тато, він вже коли дзвонить, то він зразу реагує, а якщо ще ку-ку скаже йому, то все.
It is amazing how the Ukrainians are, and
Я захоплююся українцями, силою характеру. Тут у нас багато жінок, вони дуже незалежні, і це вражає нас, нідерландців. А також їхнє ставлення одне до одного. У нашому суспільстві ми так ставимося до членів власної родини. Українці підтримують всіх, і я думаю, що це здатне змінити світ.
Сьогодні у їдальні Сантани український день. Кун ліпить вареники з усіма вже вдруге.
Оксано, я поклав забагато, <laughs> допоможи.
help me. <laughs>
Тісто розкачують упаковкою з-під плівки.
No, it's nothing. Yeah, I thought it was.
У Куна ніяк не виходить заліпити край, але нідерландець не здається.
Прикольно робити щось нове. Я куштував багато українських страв, вони готували самі на Різдво і дали мені додому купу всього. Я пригостив маму і маленького брата. Нам всім сподобалося.
За рік керування прихистком і роботи на вихідних Кун назбирав цілий місяць відпустки і провести її вирішив на Донеччині.
Під час цього ефіру він вже в Україні, прямує до прифронтових селищ, аби допомагати вивозити звідти людей. Два роки відслужив у нідерландській армії і впевнений, зможе бути корисним.
Uh, I know the difficulties and I know uh, what you do to yourself if you're in a dangerous area like that.
Я розумію ризики, але там залишаються люди, такі ж, як і я. І чому я маю сидіти тут, у спокійних Нідерландах, коли вони в небезпеці?
Uh, but why should, should not I go?
У Сантані за Куна дуже переживають і чекають назад. Але той жартує, з таким мовним запасом за нього можна не боятися.
Uh, Мене звати Кун. Uh, Доброго ранок, ранку. Добрий день. Uh, добрий вечір. Uh, what else? Слава Україні! <laughs>
Олександра Мітіна з Нідерландів, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Дві українські стрічки здобули нагороди на сімдесят третьому кінофестивалі «Берлінале». Престижний конкурс в Німеччині завершується сьогодні. Короткометражка режисерки Надії Парфан за назвою «Це побачення» отримала спеціальну відзнаку міжнародного журі. Картина розповідає про життя в Києві під час повномасштабної війни. Також нагороду здобув спільний українсько-німецький документальний фільм Міли Жлуктенко та Даніеля Асаді Файзі «Прокидаючись у тиші» про війну очима українських біженців в Німеччині. Загалом на цьогорічному Берлінале Україну представили шість стрічок, та й сам захід присвятили солідарності з нашою державою. А в день вторгнення, в день річниці вторгнення, точніше, на кінофестивалі презентували картину «Східний фронт». Позаконкурсно дебютував зі своєю стрічкою про Україну «Суперсила» голлівудський актор та режисер Шон Пен разом з Ароном Кауфманом. А от найвищу нагороду «Золотого ведмедя» вручили документальному фільму французького режисера Ніколя Філібера. Стрічка про психіатричну лікарню має назву «На Адаманті». Свята вечеря і ще п'ятнадцять образів. Вінницькі нацгвардійці власноруч розписують храм святого Юрія Переможця. Церква розташована на території частини, і команда, командування вирішило фрески та ікони доручити саме військовим. Зголосилися четверо солдатів, як професійних художників, так і початківців. Про їх мистецький доробок кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розкаже.
Фарбами ми пишемо акриловими, так як вони більш підходять до цієї композиції. Вони швидко сохнуть.
Нацгвардієць Володимир Бойков перемальовує Ісуса та апостолів із фрески «Таємна вечеря».
Прописую одяг, прописував на Ісусу Христу. Темний фон, і вже з темного фону ми стараємося витягувати світлішими.
Робота філігранна та дуже відповідальна, каже Володимир. Мобілізований військовий не має художньої освіти. Картини малював лише для себе. Образи пише вперше.
Дуже спочатку вагався, відповідальність велика і Можна навіть сказати, і страх. Щоб передати більш детальніше і яскравіше цю композицію.
Натомість його колега Сергій Тачин – професійний художник, а ще відомий поет. До війська пішов добровольцем на другий день повномасштабного вторгнення.
Дуже старовинна ікона, відповідно, є канон. Його потрібно перенести без похибок, це одне, і друге з натхненням, з відповідним Божим натхненням всередині.
Сергій суворо по канону перемальовує на стіну зображення старовинної ікони. Теж наважився на це не одразу, але, каже, ця творчість його заманила.
Коли заходиш до храму, вже потрібно міняти якби своє ставлення до якихось речей там всередині, зовні. А малювати ікону – це настільки відповідально, що я довго вагався, чи братись. Потрібно стати кращим. Тобто, ну, кращим там в усіх сенсах. Паралельно над іконою і над собою тут дві роботи відбуваються.
За писанням образів уважно стежить капелан отець Михайло. Він настоятель у новозбудованому храмі. Каже, спочатку думали запросити професійних іконописців, але вирішили, що наповнити його духовно мають самі ж військові.
Побудувати храм – це ще одне, внутрішньо його наповнити – це інше. А розпис – це дуже клопітка справа, і вона робиться не, не один місяць і навіть не один рік. Ми вибрали візантійський стиль як той, який найкраще передає аскетизм, духовність, містичність даної будівлі.
Полковник Володимир Джула впевнений, ікони пензля військових художників підійматимуть бойовий дух своїм побратимам.
Місце, де військовослужбовець може залишитись наодинці, поспілкуватись з Богом, духовно себе десь в чомусь заспокоїти і підняти собі внутрішньо свій духовний такий світ. В тому і полягає наша мета.
Найбільшу фреску «Таємна вечеря» військові допишуть за кілька днів. Тоді ж храм відкриють для бійців, а в майбутньому вільний вхід у церкву обіцяють частині зробити і для цивільних. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І на цьому прощаюся до восьмої, коли наступний ефір Т С Н. І одразу передаю слово ведучим один плюс один Марічці Падалко, Руслану Шаріпову, які продовжать ефір об'єднаного марафону. Доброго ранку, друзі. Ніщо так вранці не окрилює, напевно, як новини про обрубані крила в окупантів. На сході збитий літак. Дуже цікаві новини з Білорусі про можливу диверсію. Щось у вас про це буде?
От, до речі, літак був збитий над Авдіївкою, а в нас на прямому зв'язку після восьмої буде боєць, який, який зараз воює саме на цьому Авдіївському напрямку. Ну і, звісно, нам цікава думка військового експерта не стільки лише про те, як відбулася ця диверсія, бо це справа вже партизанів, які заявили свою відповідальність, а яке це значення матиме саме пошкодження цього літака для майбутніх ракетних атак на Україну з території Білорусі.
Тобто наступні півгодини у нас військовий експерт, і ще обговоримо також ситуацію на фронті, тому що Генштаб повідомляє ледь не кожного дня у своїх зведеннях, що Сили оборони України відбивають там від сімдесяти до ста атак в день. Що це за атаки? От як ми відбиваємо наступ цей росіян, теж будемо говорити з військовим експертом.
Багато цікавого попереду. Залишайтеся з нами, марафон триває.